Ще один викривальний сюжет програми «Гроші» і ще один вибух протистояння між копачами бурштину, міліцією та бандитами. Хоча багато хто впевнений, що міліція і бандити на бурштинових копанках – це одне й те саме. Після розслідування Олександра Соколова, який показав підноготну цього бізнесу, почалися сутички. Від мотих старателів постраждали вже більше десятка міліціонерів, які намагаються зупинити роботу бурштинокопателів. Копачі ж впевнені, під галасом боротьби з нелегальним видобутком сонячного каменю їм хочуть нав'язати нових смотрящих. Скандальні подробиці далі в програмі.
Давай, пішли, пішли, пішли!
Нелегальні мільйони завжди прикриває зброя. Це Рівненська область у балаклавах і камуфляжі. Місцеві бурштинокопачі, озброєні камінням та палицями, виходять протистояти поліції.
Камні бери, камні!
Лунають постріли, доносяться крики. Таким було урочище Гальбин за день до виходу нашого сюжету про бурштин. Спокій та тиша. Нелегальна схема працює, наче швейцарський годинник. Копачі, які заплатили п'ятсот доларів за так званий білетик, сумлінно машуть лопатами і покірно віддають відсоток кришувальникам у погонах. Місцеві копачі на камеру заявляють, незважаючи на примарний спокій, бурштинове Полісся на межі бунту.
Що зараз роздули цю проблему? Бо люди повстали, бо безплатно хочуть робити. За що я ментам буду платити?
А вже за два дні після виходу сюжету в ефір група місцевих переходить від слів до діла і підпалює стаціонарний пост поліції. Тисячі старателів, озброєних битками та палицями, виходять на вулиці.
Зніми рукавиці, подивися на мої руки, на своє.
Ну.
Мене дві вищих освіти, да, і мусю в цьому болоті гнисть.
Вгамувати натовп беруться кілька десятків правоохоронців.
Подходим, подходим сюди!
У тіла повсталих копачів врізаються гумові кулі.
Це стріляють по, по людям з резини.
У відповідь у поліцію летить каміння.
Камінь!
Сутичка завершується, коли хтось із місцевих в якості останнього аргументу приганяє цей броньований армійський тягач. Правоохоронці відступають. Як наслідок, з десяток поранених поліціянтів та нашпигований гумою шістнадцятирічний місцевий підліток.
шістнадцять років.
шістнадцять років хлопцю.
За версією М В С, причина сутичок – невгамовне бажання старателів продовжувати незаконний видобуток.
Навіть саму появу правоохоронців у лісах вони сприймають як загрозу їхнім законним інтересам. Мовляв, ми тут миємо бурштин, гроші заробляємо, вам на АТО перераховуємо, а ви нас утискаєте.
Місцеві наголошують, бунт – останній спосіб нагадати про себе державі і дати відсіч дахувальникам нелегального видобутку. А за білетики кому взагалі приходиться платити?
Мусорам відповідають старші чекісти. В нас всі знають, що в нас керують чекісти.
Старателі наголошують, вони за легалізацію. За десятки років місцевим набридло наповнювати мільйонами доларів бездонні кишені чиновників замість державного бюджету.
Я тільки за легалізацію. За легалізацію мені не треба ховатися, я хочу ту половину, ту половину віддавати державу, мать все, школи, дороги.
Проте жодної альтернативи у полісців немає й досі. Тож доведений до відчаю народ Полісся готовий брати до рук зброю, аби бути почутими.
Якщо мені не може допомогти держава, якій я плачу гроші, то я свою сім'ю охороняти буду сам.
Якщо в найближчий час законодавці не схаменуться і не запропонують старателям законну альтернативу, регіони нелегального видобутку із потенціальної золотої жили для бюджету можуть перетворитися на ще один неконтрольований регіон вже всередині країни.